Давайте розпочнемо з сьогоднішніх перипетій навколо Залужного. Ну, такі є два аспекти перипетій навколо Залужного. Переїзд його майбутній до Великої Британії. І ось сьогоднішня ця інформація стосовно того, що він був визнаний непридатним до військової служби. Як ми маємо на це реагувати? Чи взагалі ніяк не маємо реагувати? От почнемо з кінця, з оцього проходженням Шапталою та Залужним за чутками, за інформацією медіа, військової лікарської комісії.
Під час війни звільнитися з військової служби військовослужбовець може тільки за рішенням ВЛК, яке визнає їх непридатними, що вони і зробили, і Залужний, і Шаптала. Тобто, таким чином вони собі відкрили дорогу на державну службу, не військову, і тепер уже Залужний справді може відправлятися послом в Велику Британію. Зараз вся ця ситуація виглядає таким чином, що Зеленський поставив собі завданням зробити Залужного наступним президентом. Тому що він звільнив Залужного з посади головнокомандувача саме перед прикрими невдачами на фронті, перед залишенням Авдіївки і перед подальшим просуванням московитських військ. Тепер, тобто він дав можливість Сирському прийняти всю критику і всі докори суспільства на свою голову і вивів з-під цих докорів Залужного. Тепер він відправляє Залужного в Велику Британію, де він зможе підучити англійську мову, відправляє його в самий центр англосаксонської змови, і тепер уже точно ми знаємо, на кого британці і американці будуть ставити як на наступного президента України, на Залужного. Тобто він максимально полегшив Залужному шлях до президентського крісла на наступних виборах.
Пане Дмитре, скажіть,
Навіщо він це зробив? Загадка. Ну, але от саме так і є.
а от як ви гадаєте, от згідно цієї теорії, вона дуже цікава і справді, я вважаю, вона має право на життя. Як ви гадаєте, є тут ймовірність того, що президент, офіс президента, українські чиновники роблять це свідомо?
Ну, навряд чи, тому що у будь-якого політика і державного діяча є абсолютний інстинкт влади. Тобто, якби у Зеленського не було цього інстинкту влади, бажання влади, він би ніколи би не став президентом.
Політик, позбавлений інстинкту влади, не політик. Тобто в політику можна йти тільки таким людям, тільки такі люди чого-небудь досягають. Тобто те, що ми не можемо повірити, що у Зеленського зник цей інстинкт влади і абсолютна впевненість у власній місії. Тому чому він так робить, навіщо він вирішив сам зробити, скажімо, собі наступника, який його переможе, зрозуміти неможливо. Може, тому що весь час займається військовими питаннями, якось уже зовсім не зважає на політику, ну, хоча там же є офіс, там же є люди, які мають зважати на політику. І що би не було в житті, війна, революція, мистецький фестиваль, все що завгодно, все одно воно закінчується виборами. Тобто вибори все одно будуть. І от у нас тепер є абсолютний фаворит на цих виборах – це Залужний.